Статистиці, чи можете сказати, скільки зараз існує цих ЦНАПів, яка динаміка?
З приводу постанови. Відповідно до закону про адміністративні послуги, перелік послуг органів виконавчої влади, які надаються через центр, він має бути затверджений постановою уряду. Чому вона для нас важлива? Тому що ця постанова, в принципі, включає в себе найбільш запитувані, найбільш масові для населення послуги. Тому що паспорти, земельні відносини, реєстрація речових прав, реєстрація – це все послуги центральних органів виконавчої влади. Тому прийняття цієї постанови дозволить надавати такі послуги через центри надання адміністративних послуг. Рішенням уряду Міністерству економіки доручено внести відповідний проект постанови до 16 квітня на розгляд Кабінету міністрів. Сподіваюся, в квітні ми будемо цю постанову вже мати. З приводу динаміки центрів. Можна дивитися на це питання з двох сторін. Є офіційна статистика, яку збирає загальне Міністерство економіки, яке нарахувало на сьогодні 653 центри надання адміністративних послуг з 680, які мають бути утворені. Але ми чудово розуміємо, що в багатьох випадках, на жаль, я думаю, в половині випадках центр обмежується лише красивою вивіскою, надписом і, дай Бог, одним-двома призначеними адміністраторами. Тобто ситуація, скажімо так, бажає краще, особливо це питання в районних державних адміністраціях, тому що недостатнє фінансування. В тому році було виділено на центральному рівні 71 мільйон гривень на розбудову центрів надання адміністративних послуг, у тому числі 50 мільйонів було передбачено на районній державній адміністрації. Але ви знаєте, що були проблеми в кінці року із казначейством, із проплатами, тому не всі ці гроші були по факту використані. І треба відзначити, що цих коштів недостатньо для розбудови ефективної, мережі центрів надання адміністративних послуг. Але ми завжди наголошуємо, що центр надання адміністративних послуг – це не додаткова чисельність, не додаткові якісь там скляні приміщення. В першу чергу це оптимізація самої роботи самого органу. Районна державна адміністрація дуже часто налічує 100, 150, 130 людей. І треба розуміти, що районна державна адміністрація в майбутньому це виконавчий комітет об'єднання громад, основна задача надання послуг населення. Тому весь апарат районної державної адміністрації він має бути спрямований на надання послуг населенню. І центр надання адміністративних послуг це певним чином має бути якби стимул, інструмент, механізм оптимізації, скажімо так, тієї діяльності, яка надається на рівні району.